Даху майже немає.
Покрівля багатоквартирного будинку у центрі Чернігова по вулиці Ремісничій пошкоджена вибуховою хвилею.
двадцять восьмого лютого внаслідок російської агресії ось таким чином постраждав наш будинок.
Вночі поруч з будинком влучила російська ракета. В чотириповерхівці навпроти вилетіли всі вікна та пошкодився дах. Тетяна розповідає, півроку мешканці живуть без вікон та з грибком і пліснявою на стелі. У квітні комунальники застелили дах плівкою, але вона не допомагає.
Так як літо у нас було багато дощів і навесні також були дощі, то зараз нічого не допомагає вже. Тобто треба робити справжній ремонт. Поступово в квартирах та у під'їздах будинку з'явилася пліснява через те, що постійно волога, волога не випаровується, вода через дощі, постійні дощі потрапляє в помешкання і в під'їзди. Ну і це спричиняє появу грибка, вологи.
Через дірявий дах та відсутність вікон в під'їздах та верхніх квартирах протікає стеля, щойно починає йти дощ.
Грибок, оцей грибок, наскільки я розумію, це оцей золотистий, який взагалі небезпечний для життя. Тут він і чорний є, не знаю, а оцей явно оцей золотистий грибок. А грибок – це така справа, що його ж вивести потім буде не можна.
Мешканка будинку Інна показує свою квартиру. Вона змінила вікна своїм коштом, витратила на це близько двадцяти тисяч гривень.
Чекати вже немає сенсу, тому що капає на голову. Жити нігде. Аби коли було з'їхати, так можна ще було б там кудись з'їхати. Але так от воно почалося з маленької проблеми. Воно текло, але не дуже так сильно. Середина все, потім більше-більше. Куди ми тільки не зверталися.
Пенсіонерка Світлана вікна засклити не змогла. Під час зливи вручну закриває отвір, щоб вода не потрапила всередину.
Беру так вот я и вот так прессовываю, приставляю. Так оно у меня и стоит. Сюда тряпок налаживаю, чтобы сюда не текло. Тут аж, видите, все, вот это ж была дырка, я его засунула, чтобы меньше была дырка. Как мы будем жить? И вы же видите, что оно идет по плинтусам. И дырки уже какие с палец там. Будет же снег, упадет, и упадет это все нам на голову. Трещины ж пошли. Так это в одной комнате, еще и во второй.
Якщо дах не полагодять, опалювальний сезон у будинку неможливо буде розпочати.
З того часу пройшло майже півроку, тобто серпень вже закінчується, залишається тільки вересень, а там опалювальний сезон.
Цей будинок увійшов до переліку на першочергове відновлення за державні гроші. За словами начальника управління капітального будівництва, будинок розпочнуть ремонтувати наступного тижня. Триватимуть роботи близько шести тижнів.
Дах буде зроблений раніше, тобто погодні умови менше будуть впливати. Всі будинки, житлові будинки, які взяті на державне фінансування, будуть завершені до опалювального сезону, до початку Роботи, в принципі, по деяким вже почались, по іншим в найкоротші терміни розпочнуться.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Роман Репа. Новини на Суспільному.